Налаштування мережевого годинничка моделічка V S T вісімсот дев'яносто шість. Огляд коротенький зробили, коли робили огляд моделічки вісімсот дев'яносто шість S. Їхнє порівняння, різниця зараз суто по налаштуванням моделічка вісімсот дев'яносто шість. Почнемо з кнопочки Alarm. Якщо її раз нажати, відбувається перехід в режим налаштування будильничка. Ще раз нажимаємо, з'являється цей значочок. Якщо не буде цього значочка, він пілікати не буде. Потім довго утримуємо кнопочку Alarm. Так, це я вже повернувся. Ще раз переходимо. Вистав. Довго утримуємо. І налаштовую годинник. Кнопочка Up-Down. Ще раз Alarm. Alarm, кнопочка, ще раз нажимаємо. Хвилини. Ще раз Alarm. На... Виставляємо, скільки хвилин буде пілікати будильничок. Залишаємо, наприклад, п'ять. Чи змінюємо за допомогою кнопочки Up-Down. Воно в нас вже перевернуло. Так. Що тут ще є по налаштуванням? Якщо треба вимкнути кнопочкою Alarm, ми вимикаємо. Тобто ми війшли в режим, коли виставлений будильничок, нажали, вимкнули. Зайшли, залишили. Потім переходимо до налаштувань. У нас що тут ще є? Режими. Режим перший — зміна екрана. Режим другий — екран залишається постійний без змін. Так його і залишаємо. Так, потім переходимо до режиму в нас кнопочки мода і налаштування всіх остальних параметрів. Так, якщо довго утримати, ми переходимо на налаштування рік. Довго утримували кнопочку моди. Зайшли в моди, довго утримували кнопочку моди. Налаштували, наприклад, ще раз дивимося. Зайшли в моди, довго утримуємо, з'являється рік. Кнопочка Up-Down налаштували, виставили. Ще раз місяці налаштували, виставили Up-Down. Кнопочку моду перемикаємо. Налаштували, виставили. Повернулись в основний режим. Якщо довго з центрального екрану утримувати кнопочку моди на початку, У нас з'являється двадцять чотири Х. Кнопочкою Up ми змінюємо чи повертаємо. Кнопочка Mode, налаштування годин. Ще раз нажимаємо налаштування хвилин. Налаштування повторюємо Up-Down. Ще раз нажимаємо, повертаємось в режим годинник, що відбувається на екрані. Так, ще тут в нас є режимчик ночний. Це коли йде режим енергозберігання. Нажимаємо кнопочку Mode і потім. Ні, так, стоп. Ага, що, зараз повернулись. Знову на центральний екран. Ще раз. Нажимаємо кнопочку Mode. Ще раз Mode. Це в нас буде температура і кнопочка Off. Кнопочкою On ми можемо, кнопочкою Up ми змінюємо на режим і переходимо в цей режим енергозберігання. Тобто з шостої години ранку, ось воно зразу і відбулося. З шостої години ранку до... Ні, з шостої вечора до шостої години ранку. Так, це в нас вже ось так спрацьовує наш будильничок. Вимикаємо його. Є два варіанти. Перший варіант. Він буде, пам'ятаємо, пілікати п'ять хвилин, бо ми налаштували в налаштуваннях п'ять хвилин. <clears throat> Якщо нажати на цю кнопочку, відбувається, що він не пілікає, але блимає. Щоб його взагалі вимкнути, нажимаємо любу кнопочку. Наприклад, Up. Все. В принципі, всі налаштування зроблені. Якщо кому не зрозуміло, пишіть, ще раз ролик перезапишемо чи зробимо пояснення. І все, до слідуючих відео.